Що зробити для того, щоб такі речі не повторювалися? Бо ви інформацію чули, так? Діючі депутати побили дітей депутатів, діти депутатів зібрали зброю, пішли, постріляли депутатів і так далі. Ми будемо приймати зараз рішення про те, щоб інформацію взяти до відома. Я пропоную звернутися до управління Міністерства внутрішніх справ у Чернівецькій області з тим, що місячник роззброєння депутатів фронту змін. На Буковині. І таким чином унеможливити себе від таких речей. Бо правда полягає в тому, що не встигли відбутися, шановні колеги, ну, маєте терпіння, ви. Не встигли зразу. Чому ми хотіли, щоб сьогодні був пан Яценюк на сесії? Бо ви не встигли проснутися, Максим Юрійович, він вже зробив відозви, звернення до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ і так далі. Хто почав політизувати ці події? Хто почав? Чия була заява, що виборча кампанія почалася пострілом у вікна фронту змін на Буковині? Максим Юрійович, а якщо з'ясується, що це фан-група підтримки фронту змін випадково купила рогатки, випадково на своєму офісі тренувалася і так далі, то що буде далі? Тому я вважаю, що якщо провести такий місячник роззброєння, воно буде корисно, і тоді наше обговорення буде мати сенс. Дякую за увагу.
Дякую. Депутат Шевчук Іван Васильович, пропоную завершити.